Прогноз погоди в Україні на жовтень 2023 року від кандидата географічних наук, метеоролога Ігоря Кібальчича. Жовтень цього року очікується помірно теплим з невеликою кількістю опадів. У жовтні погодні умови на території України зазвичай мають досить мінливий динамічний характер. Нерідко спостерігаються значні температурні коливання, поривчастий вітер та опади у різному фазовому стані. Від дощу та граду до снігу та крижаної крупи. Також часто активізується циклонічна діяльність і загалом відбувається перебудова атмосферних процесів в Атлантико-європейському регіоні із загальною тенденцією до посилення західного перенесення повітря. Заморозки для жовтня є типовим явищем, а у третій декаді місяця іноді встановлюються тріскучі морози, коли стовпчики термометрів опускалися місцями до мінус 17-23 градусів по Цельсію. В окремі роки, за винятком південної половини, відзначалися навіть хуртовини, ожеледні явища та налипання мокрого снігу. Однак із зв'язку зі зміною клімату за останні 10-15 років погода у жовтні стала помітно м'якшою, з більш високим температурним фоном та менш вираженою її амплітудою впродовж місяця. Провідні світові центри погоди та чисельні прогностичні моделі показують, що нинішнього року жовтень на величезних теренах Європи наймовірніше виявиться теплим навіть у порівнянні з новими кліматичними нормами. Загалом протягом місяця переважатиме антициклональний характер циркуляції. Це спричинить дефіцит опадів, який вже спостерігається за підсумками вересня в багатьох регіонах. Більш активні атмосферні фронти та серії циклонів можливі в північній та північно-західній частинах Європи, та й то переважно протягом першої декади місяця. У нашій країні з перших чисел жовтня відбудеться зниження температури повітря, починаючи із західних та північних областей на 4-7 градусів по Цельсію. Проте середньодобові значення все одно перевищуватимуть норму. Опадів прогнозується мало, оскільки переважання високого атмосферного тиску сприятиме розмиванню атмосферних фронтів та хмарності у їх межах. У другій декаді місяця очікується розвиток потужного антициклону над північним сходом Європи та його поступове зміщення у більш південні широти. Оскільки в його межах циркулюватимуть свіжі повітряні маси арктичного походження, то в міру свого просування температурний фон відчутно знизиться.
У цей період Україна також відчує перший подих Арктики, особливо східні та північні області. Температура знизиться вночі до заморозків, а вдень ледь перевищитиме плюс 13-16 градусів по Цельсію. Відповідно, ймовірність опадів виявиться мінімальною. Після 18-20 жовтня спостерігатиметься поступове підвищення температури повітря та падіння атмосферного тиску. Зросте ймовірність дощів та суттєво збільшиться кількість хмарності. Стосовно першого снігу, то малоймовірно його випадання у жовтні, за винятком високогірних районів Карпат. При цьому бабине літо настане у другій половині місяця, проте його тривалість поки що визначити складно. Таким чином, загалом за місяць кількість опадів по Україні становитиме 25-60 мм, що нижче за норму на 15-35%. У західних областях та у Карпатах може випасти 65-110 мм, що близько норми. Середньомісячна температура повітря розподілиться досить рівномірно по країні і становитиме плюс 7, плюс 13 градусів по Цельсію, що вище за норму на 1-2 градуси. При цьому тепліший жовтень варто очікувати в західних та південно-західних областях, а на півночі лівобережжя та на крайньому сході країни відхилення від норми вийде незначним в межах 0,5 плюс 0,9 градусів по Цельсію. Окремо варто згадати про пожежну небезпеку. У зв'язку з прогнозованим дефіцитом опадів і негативною ситуацією, що склалася на кінець вересня, наступного місяця, принаймні в його першій половині, тенденція розвитку ґрунтової посухи і найвищий рівень пожежної небезпеки 5 клас збережеться в більшості областей України, за винятком західних регіонів. Слід бути уважним та свідомими при поводженні з вогнем на відкритій місцевості. Категорично забороняється спалювання листя, сухої трави та бадилля. Це вкрай негативно впливає на якість повітря, екосистему і тягне за собою адміністративну, а в деяких випадках і кримінальну відповідальність. Пам'ятайте про це.